Друзі, всім привіт з Гончаренко Центру в Києві. І хочу зараз вам розповісти про тих, хто явно не відвідував Гончаренко Центр, а саме судді, які претендують на те, щоб стати суддями Конституційного суду України. Зараз ідуть співбесіди, і вони вже вразили суспільство своїми глибокими в лапках знаннями, ну не всі, деякі з них, але дійсно це вражає. І я хочу вам показати це, ну, зараз посмієтесь, а десь, і, знаєте, стане сумно, що в нас такі судді. Але насправді є і плюси, те, що ми бачимо такі речі онлайн, записують з ними розмови, потім ми можемо хоч зрозуміти, хоч такі люди не стануть суддею Конституційного суду. Тож, друзі, щоб в нас не було таких божевільних суддів, важливо допомогти розповсюдити це відео, тисніть лайк, шер, коментар, пишіть коментар, підписуйтесь. Дуже цікаво прочитати ваші коментарі щодо таких суддів. Ну, починаємо. І так, зараз іде відбір на вакантні посади в Конституційному суді України. Там зараз п'ять вакантних посад, три від Верховної Ради і два від з'їзду суддів. І дорадча група експертів зараз проводить співбесіди, обирає найкращих з них, кого буде рекомендувати, щоб далі вже або з'їзд суддів, або Верховна Рада вже безпосередньо обирали. Там і міжнародні експерти, слава Богу, долучені. Ми, до речі, за це довго боролися в Верховній Раді. Не дуже цього хотіла наша монобільшість, ну, але е, дотисли це питання. І як ви зараз побачите, абсолютно це все було не дарма. До речі, там це, вимоги цього, це були і наші вимоги зробити оці такі прозорі групи, це була вимога євроінтеграції. Це, до речі, чому важлива євроінтеграція? Бо от такі речі тепер ми можемо побачити. Що ж ми побачили? Давайте по декількох пройдемося з вами, це просто пісня. Значить, Любомир Андрійчук, суддя Господарського суду Закарпатської області, до речі, це серйозний суд, серйозний суддя. Ну і він вирішив податись на суддю Конституційного суду України. Ну а далі виявилось, друзі, ну зараз хочу, щоб ви подивились це відео, це дуже смішне відео. Його спитали, в якому році прийнята Конституція України, в які в ній є розділи, скільки їх. Е- виявилось, що суддя Господарського суду Закарпатської області цього не знає. Подивіться на це.
Знаєте, у мене невелике питання. Наскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду, не могли б ви сказати, коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Можу не відповідати на питання.
Я е, прошу дати відповідь як член е, дорадчої групи експертів на запитання мого заступника пана Шакуна.
Рік прийняття Конституції.
Ви не зрозуміли?
дев'яносто перший рік.
Рік прийняття Конституції хоча б.
Коли
дев'яносто перший рік. дев'яносто шостий.
Немає більше запитань?
Ну це просто якесь кіно, ну, ну, ну це просто фантастика. дев'яносто перший, що? І ця людина претендувала на суддю Конституційного суду. Ну, в общем, і очевидно, що якщо б не оця дорадча група експертів, онлайн, все відкрите, то може його б там тихенько і протисли, ми ж не знаємо, до якого там клану він відноситься. Він же, нічого не знаючи, не дарма опинився на посаді судді Господарського суду Закарпатської області. Ну, друзі, треба таких відправляти нам в Гончаренко-центри, ми навчимо їх хоч базовим знанням, бо тут до нас люди ходять безкоштовно навчаються, а ці не знають, ну, базові речі. Це, звісно, феноменально. Ідемо далі. Наступний Ігор Бичков, суддя Ковпаківського районного суду е, міста Суми, теж вирішив стати суддею Конституційного суду, а з ним там це просто кіно. Ну, по-перше, якась історія сплила, як він в паб викликав двічі поліцію. Зараз ви послухайте його пояснення, як він зайшов в паб випити кави чи чаю. Цікаве місце, а йому відмовились обслуговувати, він двічі викликав туди поліцію. Ну, це кіно і німці, зараз покажу вам це. Далі ще цікаві деталі його біографії. Часто е, допомагає закрити справи за п'яне водіння, або за строками, або ще щось. Не дарма він, в общем, в паб заходив. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році хотів отримати службову квартиру і писав, що йому потрібна службова квартира, бо в нього і матір, і дружина, і донька, всім нема де жити. Далі виявляється, значить, зараз він в автобіографії пише, що з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року не підтримує відносини, значить, з родиною. А нащо ж ти тоді квартиру хотів взяти? В декларації тільки дружина. Ну, в общем, повний бардак. Подивіться на Ігоря Бичкова з міста Суми. Ще один суддя.
Якщо це паб, значить це паб. Ну, це.
Друзі, ще один феноменальний діяч. Наступний Олександр Ткаченко, суддя Господарського суду Миколаївської тепер області. Взагалі господарські суди, я бачу, це щось особливе. Значить, унікальний теж, унікальна людина, ще раз, господарського суду, увага. Значить, він на співбесіді сказав, що в Україні всі розраховуються гривнями і доларами. Ну, звичайно, що там десь хтось може розраховується доларами, але взагалі-то єдиним способом розрахунку в Україні є національна валюта. І кому, як не судді, да ще більше господарського суду це знати. Але він говорить, ні-ні, я купляв автомобіль за долари. Каже, так всі ж розраховуються доларами. Це просто треба бачити. Ну і окремо, зараз я вам покажу це відео, а окремо там зверніть увагу ще на одну частину відео. Значить, вів справу він проти гаражного кооператива, як членом якого сам був. Ну просто фільм «Гараж». І він каже, так це ж конфлікт інтересів. Це ж... Він каже, ну да, конфлікт інтересів. Каже, а чого ж ви тоді це робили? Він каже, ну не хотів засмучувати інших членів гаражного кооператива. Оце логіка, розумієте? Подивіться на це.
Це загальновідомий факт, що всі розраховуються або гривнями, або доларом. Цей автомобіль я придбав за сорок тисяч доларів.
Що значить ви придбали за сорок тисяч доларів? Ви що, придбавали за долари?
Так.
Хіба іноземна валюта може бути засобом платежу в Україні, Олександр Васильович?
Саме так.
Кандидат на посаду судді Конституційного суду України, розуміючи, що таке не допускається, чи не вдається вам це?
На дві... Ні, на дві тисячі восьмий рік я ще не був кандидатом до Конституційного суду.
Чи не вважаєте ви, що в цій ситуації мав місце конфлікт інтересів?
Так вважаю.
Чому в такому разі ви не заявили самовідводу?
Не, не бажав портити відношення з членами кооперативу. Так, це так.
Друзі, ну тут очевидно, не знаю, що навіть сказати, ну про долари це просто пісня, але про гаражний кооператив, от тут вся логіка багатьох, на жаль, суддів. Що, значить, є оцей інтерес клановий, і це важливіше, ніж конфлікт інтересів, закони і всі інші речі. Ну, в общем, вражає, насправді вражає е, така історія. Друзі, ну от ви подивилися на таких, там є ще інші, я всіх вам показувати не буду, але яскраво, погодьтеся, яскрава історія. Там і Блажівська така подалася, Людина, яка раптом, знаєте, була такою тихою суддєю, а потім, як її батько став заступником Пшонки, пам'ятаєте такого Пшонка стайл? Оце його знаменитий будинок з портретами у вигляді римського імператора. Так от, значить, як її батько став його заступником, то вона там, її кар'єра полетіла. Тепер хоче в судді Конституційного суду. Інші персонажі. В общем, друзі, слава Богу, що є євроінтеграція, слава Богу, що є опозиція, є можливість хоча б побачити таких кандидатів і хоч таких зовсім божевільних не пропустити. Я розумію, що можуть знайти, ну, знаєте, хоча б вже якусь розумного і хоч не такого заплямованого, навіть якщо когось буде там якісь клани просувати. Ну, а от таких людей, які взагалі там, ну, ну таке несуть, то хоча б в Конституційному суді судді не буде. Друзі, ну от такі історії. Підпишіться на канал, поділіться цим відео, це важливо. І ще важливо, щоб таких суддів не було і в цих господарських судах, і в інших, де вони представляють, ганьблять Україну. Представляєте, вони ж вирішують чиїсь долі. Оці люди з цим рівнем знань і моралі. Ну це, звичайно, дуже сумно. Але, друзі, те, що ми це бачимо і можемо на це вплинути, це показник того, що ми все-таки рухаємось в якомусь правильному напрямку. А в усякому разі, в країні-агресорі, яка на нас напала, уявити собі оці співбесіди, що це дивиться вся країна, неможливо. Тож ми хоча б на правильному шляху, але йти нам ще і йти.